Доброго здоров'я, шановні друзі, Віктор з Хмельницького. Так от сталася в мене сьогодні така ситуація. Е, пробували мене там і е, повістку мені е, вручити на е, посту. Е, ну, все було нормально, не, не вмикав відео, а е, чоловіки там зі зброєю, з ознаками, е, ніби як поліція, зупинили мене і хотіли е, розвести на гроші. Ще раз вам хочу сказати, що все залежить від вашої волі, переконання і розуміння. Якщо ви розумієте, що з вами хочу зробити, тому що в нас на території України юридична особа приватного права, яка під назвою поліція, і в неї завдання є надавати послуги, то якщо ви розумієте, що ви ці послуги не замовляли, тому ніяких проблем не буде. Ми трошки лише поспілкувалися, вони побачили, що мене прогнути не можна, і тоді побажали мені щасливої дороги. Тому я вам хочу сказати, мудрості вам, витривалості і розуміння, що ми живемо в комерційній корпорації, які просто заробляють гроші. Будьте мудрі, просипайтеся, дивіться, що робиться. Доброго вам перегляду відео і робіть свої висновки. Будьте гідні цієї назви людина. Да, ви живі. І все цим сказано. Так що боріться і поборете. Так, давайте ну, ми розберемося, хто ви є такий, причина зупинки.
Сержант поліції Коваль Анатолій Анатолійович.
Давайте ми подивимося ваше посвідчення.
При- Причина вашої зупинки: ви порушили розмітку один один.
Якщо ви мені покажете відео, відео
Суцільну лінію. Дивіться, воєнний стан, відео, відео фотофіксація не проводиться.
по... ви, це ви самі так придумали?
Ні, я не знаю, так придумав.
Мені здається, що ви самі. Так, як вас правильно? Дайте ближче, бо ви вивернули так. Коваль Анат... Анатолій Анатолійович, да?
Так точно.
Так, це ви показали мені жетон. Будьте добрі, що мені ваше посвідчення.
Це було службове посвідчення.
Ні, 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 ви не плутайте службове посвідчення. У вас є про поліцію вісімнадцять, там чітко написано пункт, що має дати і жетон, і посвідчення.
Вот жетон.
Ні, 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 це от до жетона. А там написано і то, і то.
Водій, ви помиляєтесь, пред'явіть документи свої.
Ага. Хвилиночку, ви давайте, якщо ви хочете розглядати справу, мені спочатку докази того, що я щось порушив. І тоді ми йдемо далі.
Дивіться, дивіться, докази будуть, якщо треба буде, я відберу пояснення свого напарника, який це бачить.
Він зацікавлена особа не може бути.
Ну, можете мої дії оскаржити в суді.
Хорошо, нема ніяких проблем. Давайте ми спочатку з вами прояснимо вашу правосуб'єктність.
До- Документи пред'явіть.
Ви уповноважена особа до виконання зобов'язань?
Пред'явіть документ свій водій, давайте, давайте,
Ви, давайте я ще раз попробую вам задати питання. Ви уповноважена особа до виконання зобов'язань?
давайте ви не будете, ви не будете, ви не будете забирати в мене час, я бачу.
То ще раз, я вам задаю конкретне запитання.
Пред'явіть.
Ви уповноважена особа до виконання зобов'язань?
Так точно.
Все, супер. Давайте тоді далі розберемося. Поліція – це є юридична особа приватного права. Ну, у мене є питання, у вас є доручення від цієї особи юридичної?
Для, для чого, для чого ви, для чого ви мені, для чого ви мені?
Для того, щоб ми з вами спілкувалися. У вас пункт два – надання послуг. Я ваші послуги не замовляв. У вас доручення є? Я й так зупинився, тому що ви мене попросили, що я зупинився.
Водій, давай.
У вас доручення є?
Водій, ви порушуєте правила дорожнього руху.
Не бачив я такого, щоб я щось порушував. Перепрошую, дайте мені докази, що я щось порушив. Я готов.
Я вам повторяю ще раз.
Да.
Воєнний стан, фото-відеофіксація заборонена.
І що? Це все ерунда.
Це не є ерунда.
Ні. Нагрудна камера, де ваша? Треба було б знімати на нагрудну камеру і довести мені, що... Я нічого не порушував, це то абсолютно.
Ви відмовляєтесь. Ви відмовляєтесь показувати посвідчення водія, свідоцтво реєстрацію транспорту.
А який зміст, чого я вам маю показувати?
Перевірка документів.
Ні, а що це? Це не є причина. Це яка причина?
Причина вашої зупинки згідно статті тридцять п'ятої закону про національну поліцію пункту першого порушуєте правила дорожнього руху.
Ні, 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 ні. Ні, ні. Ні, я нічого не порушив. Дайте мені докази того, що я порушив.
Глянь планшет.
Так, цей чоловік порушує своє законодавство.
Ще раз.
Будемо з ним розмовляти далі. Я хочу вам сказати і хочу вас попередити, моя зупинка дуже дорого вам буде коштувати. Персональна відповідальність щодо таких.
Ви, ви, ви можете оскаржити мої дії.
Я ваші послуги не замовляв. Я ще раз кажу.
Ви можете,
Звичайно, повірте мені.
ви можете подзвонити на лінію сто два оскаржити.
Повірте, я не позвоню, я вас притягну до відповідальності матеріальної.
Добре, можете притягнути мене до відповідальності.
Все, в мене є все нормально.
Документи будете пред'являти?
Ні, звичайно. Тому що нема розгляду справи нема. Ви мені докази не дали, де я порушив. Якщо ви готові мені дати мені докази, я готов з вами спілкуватися далі.
Дивіться, я вам повторяю ще раз. Фактичних доказів я не маю.
Що? Ну, окей. Дякую, що ви сказали це на камеру.
Вас... Добре. У вас, у вас е... транспортний засіб на реєстрації інакшої області.
Да.
Я хочу перевірити ваші документи. Чи ви не знаходитесь в розшуку?
Ні в якому разі. Чому ви не включені з маячком стоїте?
А де написано, що треба...
А хто сказав, що ви в мене пере... <laughs> маєте перевіряти документи?
А може ви перевозите заборонені предмети?
Сто відсотків.
Маєте заборонені?
Маєте рішення суду, давайте вперед.
Для поверхневої перевірки не, пот... не потрібно рішення.
Немає. Ви можете огляд проводити, але не перевірку.
Це якщо для обшуку це потрібно.
Ще раз пояснюю.
Добре, пане водій. Що?
Все, добро здоров'я.
Їду домашнє насильство маю.
А?
Щасливої дороги, маю.
Добре, дякую вам, хлопці. Дякую за розуміння. Ось, друзі, бачите, як хочуть розводити народ. І після того, як ми залися, вони думали, що підуть за планшетом і я розтану. Ось так треба розмовляти з жуліками. Це комерційна структура, яка просто тупо збиває гроші. Так що тримаймося, будемо сильні.